Приготуйте смачний, дуже простий пісочний тертий пиріг. Смаколик нашого дитинства. Готується швидко, виходить багато шматочків, дуже смачно, багато начинки. Беремо 2 яйця, 150 грамів цукру, збиваємо вінчиком 1 хвилину. Додаємо 150 грамів олії, перемішуємо, 300 грамів борошна, беремо чайну ложку соди і гасимо оцтом. Оцту 2 столові ложки. Погашену соду виливаємо в тісто, перемішуємо і додаємо ще 200 грамів борошна. Замішуємо тісто. Спочатку замішуємо ложкою, а потім руками. Тісто має не липнути до рук. Тепер беремо, катаємо кульки діаметром 5 см, 6 кульок і ставимо в морозилку на півгодини. Руками розподіляємо тісто по формі, викладаємо начинку, у мене варення. Підморожене тісто натираємо на тертку по всій поверхні пирога. Ставимо в духовку випікатися на 20 хвилин. Ось і все. Гора смачнющого пирога готова. Ставте чайник, кличте гостей. Смачного! А ви пам'ятаєте? Це легендарне печиво нульових сніжок. Коштувало недорого, легке, його виходило завжди багато. Мені воно чогось асоціюється з Новим роком. Не знаю, може через назву. Зберігайте рецепти, давайте готувати. Мінімум інгредієнтів та максимум смаку. Легке та розсипчате. В миску виливаємо одне яйце, 100 мл води, 100 мл олії, пакетик ванільного цукру, 2 чайні ложки розпушувача. Перемішуємо. Беремо 350 грамів борошна і поступово підсипаємо. Трішки насиплемо, перемішаємо і знову підсипаємо. Спочатку тісто вимішуємо ложкою, а потім будемо руками. Тісто має вийти еластичним та не липнути до рук. Відщіпуємо трішки тіста, скатуємо спочатку його в кульку, а потім приплюснуємо, надаємо форму десь як маленької сливки або великої оливки. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, ставимо в духовку випікатися на 20 хвилин. В окрему ємність висипаємо склянку цукрової пудри і по 5-6 штучок кладемо туди печиво, накриваємо кришкою і гарненько так струшимо, щоб печиво наше було покритою пудрою з усіх сторін. І викладаємо його на тарілку. І так робимо з усім печивом. Ну ось і все. Купа смачнющого бюджетного печива готова. Ставте чайник, всім смачного і до зустрічі на каналі.
Ви любите пісочне тісто? Це таке смачне печиво, найсмачніше з усіх пісочних, що я готувала. І рецепт його бюджетний. Все, що треба, точно є у вас вдома. Смак його неймовірний, саме смачне печиво, яке я пробувала, і дуже бюджетне і просте. Подивіться, яке воно розсипчасте, ніжне та повітряне, а який аромат стоїть на всю кухню. В миску вбиваємо одне яйце, всипаємо 100 г цукру і збиваємо одну хвилину. Можна ложкою, можна вінчиком. Додаємо 100 мл олії, столову ложку апельсинової цедри, 2 чайні ложки розпушувача. Гарно перемішуємо. Всипаємо пакетик ванільного цукру, 100 г крохмалю, перемішуємо і всипаємо 200 г борошна. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками. Має вийти м'яке та еластичне тісто. Відщіпуємо тісто та формуємо кульки діаметром 6 см, приплюскуємо, надаючи форму печива. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, та випікаємо в духовці 20 хвилин при температурі 180 градусів. Раджу готувати подвійну порцію, так як у мене вдома рідні його розхватали за лічені хвилини. З'їдається воно дуже швидко. Готуйте обов'язково, всім смачного і до зустрічі на каналі!
Смачніше за бісквіт цей шоколадний торт без яєць, масла і молока. Виходить дуже ніжний, вологий, тане у роті, шматочок за шматочком. А всі інгредієнти для нього є у вас вдома. Простий рецепт, готується швидко та легко, а результат неймовірно смачний та вологий торт. Цей десерт можна навіть у піст, і він нічим не поступається іншим десертам. В мисці з'єднуємо 200 мл води, 50 мл олії, 100 г цукру, чайну ложку соди, 4 столові ложки какао. Зверніть увагу, соду на цьому етапі ми не гасимо. Всипаємо 200 г борошна і ретельно розмішуємо, щоб не було грудочок. І ось тільки тепер ми всипаємо 1 столову ложку оцту. Робіть саме в такій послідовності, щоб корж був максимально пухкий та вологий. Якщо погасити зразу соду оцтом, ефект буде не той. Ось уже пішла реакція. Тісто починає шипіти та підніматися. Форму вистеляємо пергаментом, змащуємо його олією або вершковим маслом. Викладаємо тісто, розрівнюємо та випікаємо в духовці 30 хвилин при температурі 180 градусів. А поки корж печеться, готуємо глазур. 2 столові ложки какао, 30 мл олії, 3 столових ложок цукру та 100 мл води. Варимо все, постійно помішуючи до загустіння.
Дістаємо корж і поливаємо його глазур'ю. За бажанням прикрашаємо. Я прикрасила нарізаною курагою. Спробуйте цей рецепт, насичений шоколадний смак, ніжна текстура. Це дуже простий рецепт, швидке приготування та мінімум зусиль. Всім смачного і до зустрічі на каналі! Вітаю! Сьогодні я поділюся з вами простим бюджетним рецептом печива з манки, яке готується всього за 15 хвилин, коштує копійки, а виходить його дуже багато. Це смачна та оригінальна ідея для десерту. Печиво виходить повітряне та хрустке. В мисці з'єднуємо одне яйце, 100 г цукру, 2 столові ложки води, 4 столові ложки олії, чайна ложка розпушувача. Збиваємо все вінчиком 1 хвилину. Далі всипаємо 140 г борошна. Перемішуємо, щоб маса стала однорідною.
І всипаємо 200 грамів манки. Гарно вимішуємо все ложкою, тісто має вийти липкуватим. Далі накриваємо тісто та залишаємо манку набухати на 1 годину. В окремій ємності з'єднуємо 50 грамів цукру та пакетик кольорової посипки. Посипку можна замінити на шоколадну стружку або кокосову стружку. Через 1 годину відкриваємо тісто, відщіпуємо його третю частину, перед тим змастивши руки олією. І катаємо з нього ковбаску діаметром 2 см. Далі ділимо ковбаску на однакові частини. І кожну частинку обмакуємо у цукрі з посипкою. І так робимо з останнім тістом. Далі викладаємо печиво на деко, застелене пергаментом. Випікаємо печиво в духовці, розігрітій до 180 градусів 15 хвилин.
Печиво збільшиться у 2 рази. Довго його в духовці не тримайте, бо буде жорстке. Ось і все. Гора смакоти за копійки готова. Приготуйте за цим рецептом. Всім смачного і до зустрічі на каналі.